Цінники у магазинах змінюються щодня. А яка ситуація на ринках? Відповідь на це питання шукатимемо на легендарному привозі. Адже тільки тут можна знайти все не тільки найсмачніше та найсвіжіше, а й дізнатися, про що думають одесити. Вітаю! Мене звуть Олександр Подолюк, і ви дивитесь проект "Новини Лайв". Наскільки зросли ціни на продукти і наскільки змінилася купівельна спроможність? Дивіться просто зараз. Ну що ж, ми починаємо перевірку цін з овочів та фруктів. Продавець Едуард зараз нам більш детально розкаже, як змінилися ціни. Пане Едуард, вітаю вас.
Доброе утро.
А розкажіть нам, як змінилися ціни ось приблизно за місяць, 2 місяці, ось за останній час. Що подорожчало?
Цены, да, вам? Какой товар, вот, допустим, вот, какой вам? Огурец есть, местный огурец есть, привозная есть. Допустим, 120, 150, 180, помидор 150, груши 100 гривен, айва 120.
Давайте ми повернемось до овочів, перейдемо ось до картоплі, моркви, капусти. Поговоримо трішки про ці ціни. Розкажіть нам про ціни на овочі.
Картошка 40-45 килограмм, морковка тоже самое 40-45, буряк 40 гривен, лук 35-30, капуста молодая 80 гривен, чеснок 160 гривен, капуста пекинская 70 гривен. Дальше, да, огурец николаевский, это 130 гривен, маяк 180, турецкая 150, уман 150.
Скажіть, звідки привозите це все?
Это место. Есть привозная, есть место. Вот помидоры привозная, баклажаны привозная, кабачок привозная. Это то, что видите, все привозная. Вот. А картошка все местные. Есть огурец тоже, есть местный, есть привозная.
Скажіть нам, за останній місяць ціни зросли?
Нет, как есть и так стоит. Вот. Цена не выросла. Вот. Как есть и так стоит цена.
Тобто взагалі нічого не змінилось. Ось як було за останні декілька місяців.
Да, ничего не изменилось вот цена. Как была и так есть. Ничего не изменилось.
Одесити сьогодні активно купують овочі та фрукти? Чи трошки зменшилась кількість людей, які приходять за товаром?
Нет, люди покупают вот. Покупают, все равно берут люди вот. Кому сколько надо, приходят, покупают вот.
Давайте трошки поговоримо про фрукти. Так, розкажіть нам.
Это немножко дорогой. Это потому что все привозные вот. Вот там малина есть, черешня есть, голубика, они все дорогие вот. Малина вот 1400 гривен килограмм, черешня 1000 гривен, голубика 800 гривен, виноград 250, 200 гривен, есть Молдова 100 гривен, мандарин 100 гривен, 80 гривен, апельсин тоже 80 по 100, ананас 250.
Там еще вот граната азербайджанская 150 гривен килограмм. Ну, лимон 100 гривен. Ну так, все вот.
А скажіть, коли покупці приходять за товарами, шукають щось подешевше чи подорожче?
Нет, кому надо дешевше, дешевше берет. Есть дешевше тоже. Кому надо красивый, хороший товар, и приходит дорогой берет. Вот.
А який товар беруть найбільше? Той, що подорожче, чи той, що подешевше?
Больше дешевле люди берут. Которые дешевле, там берут. Это получается второй сорт, да, вот. Не высоком качестве, ну, чуть-чуть так, более-менее вот так. Такие берут. Вот.
На 600 напополам? Да. 275.
Як змінилися ціни на м'ясо та сало? Перебуваємо наразі в м'ясному павільйоні одеського привозу. І зараз пан Віктор нам більш детально про все розкаже. Вітаю, пане Віктор.
Доброго дня вам.
Давайте трошки поговоримо про сало та м'ясо за останній місяць.
Давайте.
Чи змінилися ціни?
Я вам скажу, почти не змінилося. Но сало так і стоїть 140, 150, 130, смотря яке сало. За місію от толщини і так далі. На почеревок 150. М'ясо у нас 175-170 гривень, це задочок. А
А от 175, 170, оці 5 гривень різниця, чим воно відрізняється?
воно відрізняється тим, ну, допустим, як вам сказати чесно, що воно м'якше, воно сочне, без холодильника, без нічого. Ну, я маю в виду, привезли, воно ще тепле і хороше.
Тобто оці 5 гривень вони щось вирішують.
Да. Лопаточка 155, 160, 150, можна сказати. Шейка 220, 200. Вот. Ребрышко 190, 200, голяшечка у нас получается 80 гривен килограмм. Вот. Ну, филеечка, ну, конечно, у нас 220. Вот. И так дальше. Ну, що можна сказати, гості города Одеси і так далі, хай приходять, дивляться, смакують. Я думаю, буде дуже їм понравиться в нас. Дуже.
Скажіть, статистика покупців трошки впала останнім часом?
Да, людей мало, дуже мало людей, і покупателів я маю в виду. Ну, тому що по поводу цін, в основному приходять пенсіонери, я вам скажу чесно. Тому що в них то за комуналки платять, то за то, ну, немає такої, ну, можливості в них купити хорошого нормального м'яса, я вам скажу. Вони цьому не винні, звісно, жалко. Так, і все. А так, все нормально.
Яка ваша продукція користується найбільшим попитом? Ось що беруть найбільше?
Найбільше, ну, беруть лопаточку або шийку. Шийку беруть. Ну, задок сека, срез, там биточне. Ну, в основному так беруть. Сало, ну, сало дуже тяжко йде, я вам скажу зараз. Да, дуже тяжко йде. От, взяти ті года, які були, то Сало рвали, а зараз в даний момент ні.
Пане Віктор, можливо, дасте якусь особисту рекомендацію, яке м'ясо слід обирати, аби приготувати шашлик?
Значить так, я рекомендую, ну, брати шию. Воно м'ягеньке все. І хороший сек. Задній часті сек. Ну, кострець, ну, теж непоганий, він м'ягенький, да. Ну, беруть ребра. Це хто любитель на кого, на кожного, ну, хто любить. Допустим, ну, в основному лучше брати шию, я вважаю, і кострець.
Ви особисто робите шашлик з шиї, так?
Да, особисто да. Я роблю шашлик. Він м'якший, сочний, дивіться, який гарний. От, дивіться. Оце отакий він должен бути прожилистий, чуть сальцем. Це домашні свині. Любашівський район, Троїцьке. Так що це дуже хороше м'ясо, дуже свіже і так далі.
Це все привозите з Любашівки?
Це привозять, да, мені. Жінка привозить там і це, ну, коротше, все нормально.
Крутимось, працює.
Да, крутимося, працюємо.
Я у него покупаю. Мужчины очень вкусное мясо и сало.
Як давно купуєте у пана Віктора?
Ну, вот где-то уже больше года. У него всегда свеженькое, и действительно, что вкусное. Вот варишь, когда его там жаришь, вкусно. То бывает тоже, говорят, что хорошее, а берешь, оно там шкурка такая, что не вжует и собака, не только я.
А що саме купуєте зазвичай?
Мясо почеревок покупаю, салко покупаю.
Ось поспілкувалися з паном Віктором, він каже про те, що за останній час ціни не змінилися. Хотіли почути вашу думку. Чи змінилися ціни для вас?
Нет, у него нормальные цены. С ним можно дружить. Если человек свое продает, так он у него цены держатся нормально.
Короп, толстолоб та білий амур. Про різновидності риби привозу та як змінилися ціни на рибку розповість нам пані Катерина. Вітаю вас.
Да, доброго ранку.
Пані Катерина, розкажіть, що є в асортименті, перш за все.
Ой, дивіться, в нас є маленькі такі толстолобічки по 50 гривень. Ми ріжемо філе з великого толстолобу. Я вам покажу, як ви навіть можете зазняти процес нашої роботи. Толстолобік філе 160, 150 і філе карпіка 200. Є такі карпики, але ми ще їх називаємо сазанчики. Це риба дика, річна, дуже смачна. Є зеркальний, є такий. Є у нас ще лабанчики такі, ну він зараз не сильно ловиться, бо зима, але попадається. Судачки такі хороші, у судачка біле м'ясо, дієтичне, свіженький, хороший, теж його хорошо полюбляють і покупають. І ще в нас є така гарна риба, це білий амур. Ми на неї кажемо колбаса з глазами. Одне м'ясо і Позвоночник.
Давайте трошки пройдемося по цінам. Да? Білий амур, яка ціна?
150. Судачок 250, лабанчики 200, карпики 150.
А короп зеркальний і звичайний, ціна відрізняється?
Ні, у нас ні. Воно все зависить від розміру. Якщо розмір більше, то буде дорожче. Якщо буде Сама риба менша, там, допустим, на кілограмчик, вона вже буде по 100 гривень.
Сама риба. А філешка в яку ціну?
А філешечка 200 гривень короп, а толстолоб 150 і 160.
Скажіть, будь ласка, за останній час змінилися ціни на рибу?
Ні.
Взагалі не змінилися?
Ну, я думаю, що може судачок чуть-чуть піднявся, лабанчик. Карпік, він як і був і літом 150, і осінню перед Новим роком ми теж торгували 150.
А ви кажете, піднялись ціни трошки на судачок та лабанчик. Трошки це на скільки?
Значить, отакий судачок був 230, а зараз 250. А лабанчик був 180, а зараз 200.
А так, то в цілому ціни не змінились. Скажіть, будь ласка, чи є та кількість покупців, яка була раніше?
Ні, немає, немає.
Що зазвичай купують одесити? Ось серед вашого асортименту.
Це все, що в мене є, в мене все купують. Ми ще й відправляємо новою почтою в інші города наші України. Так що в нас замовлення отакі.
Ну, бути на привозі і не зайти до легенди, до королеви привозу Світулі – це грішна справа. Зараз перебуваємо біля Світулі. Вітаю вас.
Добрий день, добрий день.
Ну що, давайте трошки пройдемося по вашому асортименту, розкажете, як змінилися ціни за останній місяць і що продаєте.
Дивіться, я хочу сказати, що за останній місяць ціни практично не змінилися. Тому що, ну, от рибка як була малосольна, примерно 900, так вона є. Ікра як була 700-800, так вона є. Ціни не помінялися. Я хочу сказати, що ну, на субота-неділя людей трошки, звісно, більше, а от, допустим, там, ну, на вихідні людей більше. А так, ну, як серед неділі. Середа там може бути більше, четвер менше. Ну, спочатку, ну, я маю в виду, якщо спочатку, то, звісно, було сильно таке затишшя. А потім якось, ви знаєте, все потихесенько пішло. Саме основне, що в нас продається, це малосольна рибулечка. Но на даний момент час у нас малосолка продалася, є тільки філе гарячого копчення. Воно стоїть 900 гривень кілограм, і філе гарячого копчення стоїть 1000 гривень за кілограм. Ну, такий асортимент. Ну, рулетики, котлетки. Дивіться, ну, давайте йдемо. Ну, по холодильнику, ну, я знаю, з тої сторони вам.
Може, ми зайдемо до вас?
А треба з тої сторони показати вам. Вам, напевно, з тої.
А може, ви до нас тоді вийдете? Якщо можна.
А я йшла, йшла, йшла і до вас прийшла, товар показала і назад зайшла. Да, в нас тут весело.
Неймовірно, ви жінка, ну тоді виходьте.
Я вообще, ви знаєте, що я вам кажу, я можу, ви знаєте вообще на привозі, ви знаєте, що от Привоз, він самий легендарний ринок во всьому мірі, знаєте, да?
Я ще знаю те, що саме легендарно на привозі це ви.
Чуєте, я вам хочу сказати, що я коли в 102 года умру, але ні, мені сказали 115. От то, що поставили пам'ятник, поняли, і щоб терли Світулькину ручку. Ну, якщо тетю Соню ми трем тут і тут, да, такої за носика, то Світульку за ручку, тому що завжди буде удача.
А ручка буде з ікоркою?
Тут буде ікра, тут буде рибулька, да, і сама Світулька, тут он буде така добротна українська жінка стояти, ви розумієте? Да. Так, мої хорошенькі, ну що, йду я до вас. Всегда треба виходити летящою походкою. Дивіться, по-перше, я коли получаю свій товар, я завжди його таку роблю. Муа. Ну, я вам показую, я все вам покажу. Я ж все вам показую. Дивіться, обтираєш тако. Муа, муа, муа. Товар для удачі.
А це для чого?
Я вам говорю.
Це якісь особисті фішки, так?
Ні, це не особисті, просто свій товар треба любити, ви знаєте? От як чоловіка, дивіться, чоловіка треба любити як душу, но трусити як грушу. Ну, согласні? Тому що вас треба в руках держати. Ви ж мужчини, ви ж знаєте. Так, мої рідненькі, ну посміятися ми можемо завжди. Дивіться, асортимент цін у нас такий. От у нас є ікорка, горбуша кита. 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялась. Крабики 250 грам, 2000, полкіло, 500, 4000. Дивіться, зараз почнуть писати, ой, дорога ціна. Ну ви пойміть, краби, ікра, вона не може стоїти копійки. Це делікатесний товар, який стоїть, ну ви розумієте, він стоїть. Потім дуже вкусна в нас є печоночка, печонка є полкіло, 900 гривень, 0,5 баночка 500 гривень. Чи я брешу, Леся? Я, напевно, брешу. Не правильно сказала? Дивіться, велика банка 900, маленька 500.
А, Світлана, якщо брати ікру, яку беруть найбільше? Горбушу чи кита?
Дивіться, у мене кити ж, ну, ікри ж є дуже багато видів, да, допустим. У мене в основному іде горбуша кита. Но саме більше у мене продається горбуша. От вона, ні, ну ми зараз все-таки, мені треба, ми підемо на ту сторону, ви попробуйте її. Зараз ми до того вернемося. Потім так, ну колбаски, асортимент колбасок у нас, дивіться, немаловажно, все знаходиться в холодильнику, і я люблю, щоб, знаєте, виложка була красивенька. Воно все у нас сложено. Колбаса йде, от, допустимо, така колбаса 500 гривень кілограм. Лібровська колбаса, вона стоїть 750 гривень кілограм, ну така її ціна. Махан, курхан, оці всі колбаски 650 за кілограм. Ну, така ціна для колбаски. Йдемте до...
Ну, у вас такі більш екзотичні колбаси, так, вибір?
Дивіться, я стараюся, ну як екзотичні, ви знаєте, то, що люблять люди. От в основному ми остановились, допустим, мішок ми беремо з салом, без сала, ну люба колбаса, вона вся по-своєму, сиров'ялка хорошо продається, вона все по-своєму продається. Нема такого, щоб іменно щось. Ну, ми оприділилися на тих, знаєте, ну стали на тих, які більш ходові. А саме основне, я вам хочу сказати, що в нас от знамениті наші рулетики. Весь товар, опять же, знаходиться в холодильничку, це ми за цим слідимо дуже. Дивіться, копчені рулетики 1400 кг, вялені всі рулетики 1500. Всім известний наш круасанчик. А нема круасана? Продали.
З'їли круасанчик.
Бачите, я хотіла, щоб ви... Ну, нічого, попробуємо друге. От котлетки, рибулечка, дивіться, все воно 1500-1200 за кілограм. Дунаєчка є, малосолочка, дві штучки, 400 гривень копчена і 300 гривень малосольна. Ну, такий асортимент у нас товарчика. Дуже хороше оливкове масло, теж це йде первого отжима, 700 і 800 гривень літр, там повний літр. От, хамончик, світулька. Йдемте будемо пробувати ікру.
Так, можемо спробувати і розкажете нам про всі свої секрети, як ви там кидаєте в кип'яточок, показуєте.
Да. Да, ми все показуємо. Зараз будемо пробувати з вами ікорочку.
Закулісся Світлани Базаренко.
Да, тут у мене, ну, да, тут, да, ну, кожне утро я зажигаю свічку, це так воно є, я, правда, я утром приходжу, читаю «Отче наш», зажигаю свічку, і вона в мене весь день горить.
Вперше я тут, якщо чесно.
Це цвіточки, це нам, це наше внимання, подарунки, то нам подяки від наших захисників. Ну, такий в мене, знаєте, такий райський уголочок. Ці всі портрети це нам дарять, то мій братик рідний, Сашунечка.
Квіти вам дарують кожного дня, я так розумію.
Ну, приносять, да, ну, да, да.
Люблять вас люди, люблять.
Добрий день. Так, давайте, знаєте що, давайте починаємо з ікорочки. Так, зараз ми будемо пробувати, ну, як ми кажемо, горбушку. Дивіться, сама вкусна, це, от, як для мене, це отака горбушка. Вона стоїть 700 гривень за 100 грам. Вона йде суха, вона йде мало-мало сольна. Дивіться, от вона сухенька, да? Ви берете крутий-крутий кипяточок, кидаєте і виходить білок. Якщо білок не виходить, то може бути, ну, рибій жир, не знаю. Хоча я хочу вам сказати, що рибій жир омега-3, вона теж полезна, понімаєте, навіть якщо не ікра. Так, давайте, відкривайте свій красивий ротик, а ну давайте.
Ну, це просто ексклюзивні кадри для новини Live. Світлана Базаренко годує буквально з ложечки.
Та давайте, Світулечка зараз вас накормить. Так, дивіться.
Клас.
От як вона по солі, як вона вам по солі?
Я не буду робити вигляд, що я її пробую вперше, бо я у вас вже купляв ікру. Вона дійсно неймовірна, вона дійсно смачна.
Зараз ми попробуємо з вами киту. Дивіться, ну як для мене сама вкусніша це горбуша. Дивіться, кита, вона вся ікра, вона суха. Подивіться, ми її бачите, вона як мармеладик, дивіться ось. Отаку, вона як мармеладик, дивіться от. І пробуйте її, вона і та, і та смачна, але ви зараз скажете, яка для вас найсмачніша. А ну?
Дякую. Ну, все ж таки, я віддав би перевагу першій.
Да. Ну дивіться, Світулечка вам дасть і ту, і ту, і ви зараз знаєте, що зробите. Купляєте хлібчика нарізного, купляєте пачку масла, прийшли, нога на ногу, чашку чая, намастили і говорите: "Боже, Світуля, яка ж ти все-таки красотуля!" Держіть, це вам от Світульки.
Дуже. Це нам подарунок.
Це починаєте мені.
Подарунок для новини Live від Світлани Базаренко.
А ви думали?
Дуже вам дякуємо. Дякуємо за те, що розповіли.
Да. Спасибо.
Дякуємо за приділений час. Вам побільше вдячних клієнтів. І хай все у вас буде добре в житті.
Да, все буде добре, ви знаєте, щоб головне, я саме головне, знаєте, любе наше бажання, це щоб закінчилася війна, щоб наші хлопчики вернулися всі додому, щоб була перемога і були б ми здорові. А все остальне і буде і Світулька, і рибулька, і муа, муа, муа.
Ну що ж, ось такі ціни на привозі сьогодні. І не забувайте, що завжди можна торгуватися, адже ми в Одесі. Ви дивилися проєкт "Новини Live". Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та актуальних подій півдня України.